Привіт! Я сьогодні по Львові подивився майже всі кюшки. Ми всі перегортали. За місто ми нікуди не їздили. І все-таки ми приїхали до тої, яку я вже більш-менш проглядав. По коробці зауважень немає. Ланс три і дев'ять. Тут сто п'ятдесят дев'ять кілометрів, защіпка. Защіпку поміняють, вентилятор робочий, е, кондиціонер. Питання, чи він робочий, казали, що на післязавтра все зробиться від А до Я. Далі. Коробка обслужена, масла фільтра все обслужено. По автомобілю. Безпека не стріляла, це був головний критерій. Сьогодні по Львові було дуже весело. До речі, по ВІН-коду, хто хоче собі подивитися, що було з автомобілем. Два крила замінено, капот підшпакльований, решітка. Знайшли недолік. Є питання включено, хлопці казали, на післязавтра поміняють, нова решітка буде. Так що ось така кюшка. По резині, ну, сторгувався, досить гарна ціна вийшла. Виходить досить гарно із усуненими недоліками. Так, до речі, і косметично фарбована передня права дверка. Там двісті.